Мина Мазайло. Микола Куліш. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати канал або стати його спонсором. Завдяки тарифу «Нетерплячий котик» і вище ви будете отримувати матеріали, які я викладаю на канал раніше за інших. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. Також я проводжу онлайн-медитації, тож, якщо захочете повзаємодіяти зі мною особисто, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Шлях до себе». Посилання також під відео. А ми починаємо. Скажіть, змінили вам прізвище? Папа ваш так турбувався? Воно справді якесь чудне, либонь, малоросійське? Мокій глухим, здушеним голосом. Однині <coughs> у мене нема папи. Баронова Козино. Як? Ви сказали? Мокій з натиском. Нема, кажу, нема. Баронова Козино. Ах, боже мій, знов виходить, я не туди потрапила. Як же так? Холодногорська вулиця, номер 27, у дворі злі собаки, квартира. Увійшов Мазайло. Кинувся до Козино. Жду вас, жду. Баронова Козино. А вибачте, вийшло таке непорозуміння. Сказали, вас нема, що ви вмерли. Мазайло показав на двері. Не зводячи очей з Мокія, вклонився ще раз Бароковій. Так, так, заходьте. Мокію, я матиму з мадам Бароновою Козино ділову розмову. Мені потрібна ця кімната. Баронова Козино. І я вже була повірила, що ви вмерли. Мазайло до Баронової, але вся його увага на Мокієві. Дуже приємно. До Мокія. Розумієш? До Баронової, ще раз вклонившись. Вибачте, заходьте. Баронова Козино заспокоєно і задоволено. Мерсі. Вийшли. Мокій, весь час свердливши батька очима, зірвався з місця. Заходив. Ні, ні, не дам, не дозволю. І жодної лекції правильних произношеній. Помітив Улю біля люстра і раптом увесь засвітився, сповнився якоюсь ідеєю. Так, бачите тепер, Улю, який я самотній. Уля. Серйозно? Серйозно, Улю. Рідня, а нема до кого слова промовити, тим паче українського. Слухати не хочуть. До дверей. Так ні, буду на зло, на досаду декламувати українське слово. До Улі. Не розуміють його краси, а з моєї самотності сміються. Отак і живу самотію, як місяць над глухим степом, як верства в хуртовину. До дверей. Буду співати, кричати під дверима отут, буду танцювати, свистіти. Як одлюдник в пустелі, як копійка у старця, як мізинець у каліки, як...
Уля захвилювалась. Серйозно? Мокій. Серйозно. Скоро вже і я скажу за словом поетовим. Сиди один в холодній хаті, нема з ким тихо розмовляти, ані порадитись. Нема, ані когісінько нема. А як хочеться знайти собі такого друга, теплого, щирого, щоб до нього можна було промовитися словом із Гріченкового словника та із власного серця. Уля вже никла жалощами. А як буде у вас подруга, щира і тепла, навіть гаряча? Мокій. Ах, Улю, мені вже давно хотілося вам сказати. Уля трепетно. Що? Мокій. Ще тоді хотілося сказати, як пили ви зельтерську воду, як дивилися на зоряну криницю, на дівку з відрами. Уля. Що? Мокій. Хотілося сказати, а тепер ще охотніше скажу. Улю, давайте я вас українізую. Уля мало не впала, отскочила. Он ви що, не хочу? Мокій у наступ. Улю, ви ж українка. Боронь Боже, я не українка. Українка. А ні за що? Ні-ні. У вас прізвище українське. Розсоха. Ні. Та що там прізвище? У вас очі українські, губи, стан. Уля, спинившись. Очі? Мокій переконливо. Так, очі, кажу, губи, стан, все українське. Не вірите? Не вірите, Улю? Я вам зараз доведу. Не я, а наука. Оця книжка, Улю, антропологія вам доведе, що ви справді українка. Перегорнувши кілька аркушів, почав вичитувати. Ось, українці здебільшого високого зросту, стрункі, глянув на Улю. А ви хіба не струнка? Широкі в плечах. Ну, це про мужчин. Довгоногі. До Улі. Нема гірш, як коротконога жінка. Уля неспокійно подивилася на свої. Ні, у вас українські, Улю. З книжки. З дуже напігментованою шкірою, себто смугляві, пишноволосі або кучеряві. Подивився на Улю. А ви не ймете віри. З книжки. Круглоголові, довгобразі, високо та широколобі, темноокі, прямоносі, рот помірний, невеликі вуха. Подивився на Улю. Як про вас писано. Уля розтанула. Що ви кажете? А сама непомітно в люстро.
Мотій. Ще не ймете віри? Так ось. Брахікефальності пересічний індекс, себто короткоголовість, у поляків 82,1, у росіян 82,3, в українців 83,2, у білорусів 85,1. Обміряв Улі голову. У мене, міряв, 83,5, у вас 83,1. Український індекс. Уля серйозно. Серйозно? Мотій. Науково серйозно. З книжки. Разом із тим, що стрункі та широкоплечі, вони ще й груднисті. Пересічний обсяг в грудях, як на довжину тіла, 55,04, у росіян 56,18, у білорусів... Уля. А скільки у мене? Мотій взявся міряти. У вас? Доторкнувся до грудей. Вибачте, у вас тут теж український індекс. Уля вдячно заглянула в книжку. Скажіть, а про родимки тут пишеться? У мене ось родимка на шиї. І ще одна є. Мотій. Не дочитав ще. Прізвище українське, індекси українські, очі, рот, стан – все чисто українське. Тепер ви вірите, Улю? Уля. Вірю. Мотій. Отже, дозвольте мені вас українізувати, Улю. Уля тихо. Українізуйте, Моко. Мотій, узявши Улю за руку. Ой, Улю, вивчивши мову, ви станете. Що там українкою? Ви станете більш культурною, корисною громадянкою. От вам клянусь. Ви станете ближче до робітників, до селян та й до мене, а я до вас. От, безпорадно замахав руками. Над мовою нашою бринять тепер такі червоні надії, як прапори, як майові світанки. З чудесної гори СРСР її далеко буде чути. По всіх світах буде чути. Та от я прочитаю вам зразок народної пісні. Ви ще не чули такої. Уля. Серйозно? Увійшла Мазайлиха з якоюсь химерною електричною мухобійкою в руках. Почала ляскати на мух. Поляскавши, вийшла. Мазайло увів баронову козину. Зачинив Мотієві двері. Тоді до баронової. Навіть мух я наказав вбити електричною мухобійкою власного винаходу, щоб навіть мухи нам не заважали. Починайте, будь ласка. Баронова Козину захвилювалася. Починати? А, боже мій, починати! Може, ви почнете? Мазайло теж захвилювався. Ні, ні, я тепер не можу. Ви моя вчителька. Починайте ви.
Баронова Козино ще й гірш захвилювалася. За 10 років я так одвикла від цього діла, що я вся хвилююся і не можу почати. Не можу. Ах, боже мій, ну як його почати? Як? Мені, старій гімназіяльній вчительці. Мазайло захвилювався.
Починайте так, як ви починали колись, молодою. У хлопчачій чи в дівочій гімназії працювали?
Баронова Козино. В дівочій. Відомства імператриці Марії Теодоровни. Боже мій! Тоді ми всі починали молитвою. Пам'ятаєте молитву перед навчанням? Мазайло.
Молитву? Стривайте. Так, у нас в городському вчилищі молитву співали. Так, всі хором. А хто спізнявся, той після лекції ще 2 години в класі сидів. Без обіда називалось.
Баронова Козино. Її нас у гімназії співали. Прекрасно співали. Пам'ятаю слова. Мотій, прочинивши двері, заляскав електричною мухобійкою. Баронова Козино. Ах, боже мій, невже забула? За 10 років. Не може бути. Молитва перед навчанням.
Невже забула?
Мазайло.
Молитва перед навчанням. Невже забув? Ах, господи, преблагий господі!
Баронова Козино згадала. Очі засяяли, голос сам заспівав. Преблагий Господі, ниспошли нам благодать! Мазайло, зрадівши, що згадалося, підхопив на весь голос.
Духа твоєго свято!
Баронова Козино крізь сльози з просміхом у голосі поправила. Святого! Мотій, причинивши двері, засвистів. Проте Баронова і Мазайло доспівали разом.
Дарствующего и укрепляющего наши душевные силы, дабы, внимая преподаваемому учению, взросли мы тебе, нашему Создателю во славу, родителям же нашим утешение, церкви и Отечеству на пользу.
Баронова Козино на такий голос, як колись казали в класі після молитви. «Садітесь!» Мазайло сів. Баронова Козино утерла сльози. Як вам здається, чи не заспівають ще цієї молитви по школах? Мазайло сумно.
Навряд.
Баронова Козино, розгорнувши стару читанку. А я ще пожду. Жду, жду. На такий голос, як колись учила. Розгорніть, будь ласка, книжку на сторінці 47. Дала Мазайлові книжку і методично ждала, поки він шукав 47-му сторінку. Знайшли сторінку 47-му? Мазайло глухуватим, як колись у школі, голосом.
Знайшли.
Баронова Козино. Читайте вірш «Сінокос». Читайте голосно, виразно, вимовляючи кожне слово. Мазайло, обсмикуючись, як колись обсмикувався в школі перед тим, як здавати урок, голосно і виразно.
Пахнет сеном над лугами.
Баронова Козино трошки захвилювалася. Прононс, прононс, не над лугами, а над лугами. Не га, а га. Мазайло. Над лугами. Над луга, га. Над луга, га. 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 Баронова Козино аж вух своїх торкнулася пальцем. Ах, боже мій! Та в руській мові звука «г» майже немає, а є «г». Звук «г» трапляється лише в слові «Бог», та й то вимовляється. Мазайло раптом у розпач вдався. Знаю, оце саме «г» і є моє лихо віковічне, прокляття, якесь каїнове тавро, що по ньому мене впізнаватимуть навіть тоді, коли я возговорю не те, що чистою руською, а небесною, ангельською мовою. Баронова Козино. Не хвилюйтесь, милий, в очей не вдавайтесь. Мазайло. О, як не хвилюватися, як коли оце саме «г» увесь вік мене пекло і кар'єру поламало. Я вам скажу, ще молодим губернатора доч одаля закохалася мною. Просилася, молилася, познайомте мене, познайомте. Казали, не дворянин, якийсь там регістратор. Познайомте мене, познайомте. Покликали мене туди, як на Аполлона на мене дивилися. Почувши ж з уст моїх ге-ге, одвернулася і скривилась. Баронова Козино. Я її розумію. А мене? І вас тепер розумію. Мазайло. О, скільки я вже сам пробував у розмові казати «кхе». Баронова Козино. Кхе? Мазайло. Не міг і не можу. Навряд щоб і ви навчили мене. Баронова Козино захвилювалася. Ах, боже мій, та це ж єдиний тепер мій заробіток. Ге, самим ге тепер живу. Постарайтесь, голубчику, ну, скажіть ще раз. Над лугами, над лугами. Мазайло.
Над лугами, над лугами.
Гамі.
Гами.
Га.
Га.
Баронова Козино до вух, Мазайло до серця. Та разом.
Ху.
Мокій одчинив двері.